Слід відзначити нашу освітню професійну програму «Психологія» першого бакалаврського рівня вищої освіти за спеціальністю нуль п'ятдесят три «Психологія». Ми готуємо не просто психологів, бакалаврів, які можуть працювати як в різних галузях, де потребують вузького спеціаліста в, в сфері психології, а в першу чергу ми говоримо про кризову психологію, про психологію війни, про психологію стресових станів, все те, що, на жаль, зараз виникає. Оскільки, коли ми започатковували програму, ми робили вектор на безпековий спектр, на ті проблеми, які виникають, виникали в наших переселенців, внутрішньо переміщених, вимушених, в наших ветеранів АТО, операцій Об'єднаних сил. І надалі через повномасштабне російське вторгнення ми ведемо мову про те, що програма ця досить успішно розвивається, тому що наші випускники затребувані ті специфічні навчальні дисципліни, які вони вивчають, дають їм змогу реалізувати себе. І ті бази практики, де наші студенти відточковують свої знання, звичайно, це, умовно кажучи, від будь-якої загальноосвітньої школи, певного перших, третіх ступенів, скажімо так, до таких баз практики, як управління кадрового, кадрового забезпечення Головного управління Національної поліції в Дніпропетровській області, де працюють психологи, всі силові структури нашої області, де є кадрові підрозділи, де працюють психологи, ми намагаємося, щоб наші студенти відпрацьовували там свої практичні навички. Тому, якщо ви хочете обрати фах психолога, як то кажуть, ем, лікаря душі, запрошуємо до нашого інституту на нашу програму.
Наша освітня програма унікальна тим, що ми готуємо не просто психологів для дитячих садочків, для е, лікарської сфери, а психологів, які спроможні реабілітувати людину, яка потрапила у кризову ситуацію. Ніхто не думав, що трапиться війна. Але на сьогоднішній день і в межах програми відновлення ментального здоров'я психологи, які знають і вміють, як відновити здоров'я, психіку людини, дуже затребувані. І такі психологи будуть потрібні і в дитячому садочку, і в університеті, і в санаторіях, в центрах реабілітації. Саме ці центри і сфера освіти, і медична сфера є нашими основними стейкхолдерами. Особливо треба зазначити, що і напрям Міністерства надзвичайних ситуацій теж виїжджає на всі події, які відбуваються сьогодні, і в складі таких бригад не тільки рятувальники, а безумовно психологи. Тобто психолог – це перша людина, яка приходить на допомогу тим людям, які постраждали від сьогодення, від війни. Система практичної підготовки обіймає повністю весь цикл з першого по четвертий курс на бакалавріаті і повністю цикл магістерської підготовки, тому що це невід'ємна частина освітнього процесу. І чим раніше психолог побачить справжнього, а не штучного клієнта, чим він скоріше побачить реальні проблеми, не просто в симуляціях, в макетах і в моделях, він почне виробляти свої професійні компетентності. Тож обираємо професію психолога, крокуємо разом у світле майбутнє нашої держави.